Без стовпотворіння та довжелезних черг у коридорах Закарпатської О Д А зібралися кандидати до нової патрульної служби. На них чекає останній етап відбору до поліції – співбесіда. На стандартне питання цієї процедури, чому хочуть бути поліцейськими, кандидати відповідають по-різному.
Трошки вже пора порядок наводити в всій країні, тому що, блін, вже корупція вище криші, вже емоцій <laughs> більше немає. Дивитися, коли все бардак робиться, ніякої справедливості немає, ніхто ні за що не відповідає.
Ну, в першу чергу тут нормальна заробітна плата. Я вважаю, що якщо людині нормально платять, то і вона відповідно буде працювати, буде себе нормально поводити, не буде ніяких корупцій, ну і в тому плані. І не знаю, мені завжди подобалися жінки в формі. <laughs>
Особливість закарпатського відбору до поліції – підбір членів комісії. Опитувати кандидатів взялися не тільки кваліфіковані психологи та оперативники У М В С України, а й представники громадськості, які перевірятимуть щирість мотивів нових поліцейських.
Співбесіди у нас проводять шість комісій, в кожній з яких є шість членів комісії. Це один психолог, який представлений від У М В С, один оперативний співробітник, який може оцінити просто здатність людини приймати рішення в таких ситуаціях. Один психолог – це людина, яка брала в них психологічне тестування, тобто знає результати профілю кожної людини. І два представника громадськості, в тому числі журналісти, активісти або громадянські діячі.
Рекомендації відносно того, як проводити співбесіду, значить, для, для того, щоб визначити, чи відповідає та людина об, об, образу нового поліцейського. То, ну, я, якщо чесно казати, я приємно вражений якісним складом тих претендентів, які е, заходять. От, вибір робити дуже важко.
Роман – один із кандидатів до нової патрульної служби, котрий пройшов етап співбесіди. Каже, це випробування одне з найлегших у відборі до поліції.
Нервував. Але комісія була не важка, там сильно дуже не, не мучили, було все окей.
Якщо не секрет, про що питали вас?
Питали, наскільки я готовий служити в поліції, що я бачу в цьому позитивного, наскільки взагалі там моє відношення до, до цього всього.
Прізвища кандидатів, які проходитимуть вишкіл на навчальних курсах, стануть відомі вже наприкінці цього тижня.